Що ти маєш почути тут і зараз? Що ти маєш почути тут і зараз? Ух ти. Ну тут хтось проти тебе прям діє нехорошо. Людина здалеку знаходиться. Ти вже думаєш, що ця людина про тебе не думає, і ти вже звільнилась, вже вийшла на якусь е, таку стежку іншу, але ця людина тут ще хворіє тобою. Хворіє і вважає, можливо, що це якась несправедливість, що там ви не друзі, що ви не разом, що ви не пара. Письмо. От пише, може, якісь е, слова неприємні, або ображається на щось за тебе. Ну, коротше, тут прям йде по картам, що ви по-різному дивитесь абсолютно на ситуацію. Від якоїсь людини йде образа, але ти думаєш, що там нема на що ображатися. І ти маєш почути, що ця людина може е, забирати твої ресурси. Бо вона про тебе не забула, вона ще жадничає до тебе. Тобі ця людина може часто снитись. Може часто снитись. Людина забирає твої гроші, я не знаю, може там навіть здоров'я, красоту, і в тебе можуть появлятися ні з того, ні з сього якісь погані звички любого характера. Да, це крадник, бачиш, є людина, яка краде твої ресурси. Тобі треба бути обережною.